Відбулося голосування теж, яке стосується теми мобілізації. Так, були внесені певні зміни там по темі пільг. Насправді дуже важлива тема, так, по розширенню прав військовослужбовців. І також ми звернули увагу на те, що було прийнято зміни до законодавства щодо обмежено придатних. Що так, ЗМІ пишуть, що таку категорію взагалі пропонується прибрати, а всі, хто обмежено придатні, мають впродовж 9 місяців прийти до ТЦК, оновити дані і пройти ВЛК заново.
Ну, була ж позиція про те, що, пам'ятаєте, у нас була історія про комісію ВНК і про військкомати в 22-му році, що багато посадовців військкоматів там були схоплені, наприклад, Одещина була схоплена на корупцію. Ну, що вони брали кошти і так далі.
Так.
І була така ідея, і я так розумію, зараз є така пропозиція про те, що ті, кому надавалися відповідні документи, на базі яких вони мали право не служити, відповідно, перевірити ці документи і підтвердити їх дієздатність або недієздатність, відповідно. І я так розумію, це зараз процес буде відбуватися і надалі.
Це стосується рішень лише цього періоду, чи це...
Наскільки пам'ятаю, з 22-го року, бо 21-й, 20-й рік, ну, який сенс перевіряти?
Угу.
Ну, ми, врешті-решт, якщо ми будемо перевіряти весь період до 22-го року, ми завалимо ВЛК перевірку замість того, щоб нормально працювати. Ну, немає сенсу. Можливо, там хтось і є, які там за гроші або якось отримав документи, але таких буде небагато, і витрачати на цей час немає сенсу.
Чому вийшли на цю ідею прибрати взагалі обмежено придатних? Це ж для чогось було придумано взагалі від початку.
Дивіться, я взагалі по цій історії про те, що в якому вигляді воно буде, будуть обмежені придатні, не будуть обмежені придатні, я б зараз про це не говорив, це як гадання на, там, у таролога. Невідомо. Пройде комітет, будуть розглядані правки, пройде сесійний зал, і досить можливо, що воно може залишитись. Подивимось.